Доброго дня, друзі!
Доброго.
Зараз сьогодні з нами є Ліля Кукуруза з Вінниці. Я хочу запитати, Лілічка, по вашому результату, у вас був визначений був Паркінсон, коли?
Так. Однозначно. У 19-му році довгий час не могли переділитися, тому що ця хвороба якби не по віці була.
Так?
Але є заключення, обстеження медичні, все є, що поставлена ця хвороба Паркінсона, з якою сказали, треба вчитися жити і пожиттєво приймати ліводопні препарати, які з часом треба було збільшувати, збільшувати, а наразі я їх зменшую.
Дуже гарно. Коли ви почали пити продукт клітинного харчування і який саме? З чого ви починали?
Починала я пити із маселка CBD, потім підключила O2 Drops.
Так. Угу.
Зараз хотіла достати.
Угу.
Мам, достань масло CBD десь там збоку. O2 Drops, elev8, Acceler 8, чай Drink to Sprint періодично п'ю, і колаген.
Угу.
Колаген каву і колаген Арабела.
Скільки часу ви споживаєте продукт?
Продукцію в загальному я споживаю 5 місяців. Сон нормувався, болі прикоротилися, спазми прикоротилися. Ну, тремор ще є трошки, але хто не знає, той не зауважує, що є руки, мова відновилася, нога працює, бо теж були питання, парез був повністю правої сторони, рука, нога і перекошення обличчя було.
Так. Ну, ви дуже гарно виглядаєте, ну. Угу.
Ну, хто не дуже придивляється, трошки видно по ранках є ця сторона, чуть-чуть, да, якщо придивитися, але взагалі-то мало хто бачить і зауважує це.
Ну, як ви вже сказали, то чуть-чуть, але так не зрозуміло. Дякувати Богу.
Хто не чує, почуйте. Користуватись клітинним харчуванням треба, тому що ліводопні продукти нас тормозять, але вони нас не відновлюються, а побічки там дуже багато і насамперед пошкоджується наша печінка і жировий гепатоз, який не від ожиріння йде, а від хімічних фармацевтичних препаратів, це однозначно, який теж можна вивести клітинним харчуванням, вживаючи елевчики і акселер наш.
Дякую, Ліля. А ще скажіть, от капельки, як ви приймаєте і скільки? CBD.
Капельки я стараюся приймати ранком, вечором по 5-15, дивлячись в залежності стану і атмосферного теж впливу, так як я дуже реагую на кліматичні умови, на зміну клімату.
Угу.
І якщо йдуть спазми, теж можу прийняти 5 капелечок під язичок.
Угу.
І ще дуже мені гарно допомагає O2 Drops, я замінила повністю спазмалгін Спазматичні препарати я повністю замінила одвадропсом на водичку або прямо під язичок. Я використовую 5-10 хвилиночок і все. І спазми проходять.
Угу.
Дуже раджу.
Добре. Імунокод скільки споживаєте?
Імунокод я споживаю місяців 3, але не на повну катушку, якби. Місяць я пропила по 6 капсул в день, потім я залишила собі по 2 капсулки п'ю щоденно, і якщо відчуваю, що є потреба, тобто або хтось з рідних заболіває, або є вірус в повітрі, я тоді збільшую дозу по 2 капсулки тричі, а то якщо відчуваю, що є вірус, хапанула я, то можу споживати і 4 капсулки.
Угу. А елев як п'єте?
Елев я п'ю, якось так вийшло, що я першу капсулу поділила на 3, а далі перейшли з чоловіком по цілій капсулі. Перейшли по цілій капсулі пити, і я кожного ранку на ще серце випиваю кімнатної температурки стакан водички 200 мг, потім розжовую за щічку, ставлю елевчик і поступово грам 400 теплої 40-градусної водички малими ковтками на протязі годинки я собі випиваю. А далі як мені вже забаглося. Хоч кажуть, що елев насичує дуже організм, я перші часи дуже хотіла їсти. Я навпаки дуже хотіла їсти.
Добре, ну.
Я старалась не переїдати, але ну, така була тяга. Потім це все пройшло, стабілізувалося, і я в своєму режимі соціальну їжу вживаю, як обично, без переїдань і в нормальних порціях, будемо казати.
Добре, Лілечка, дякую вам щиро.
Дякую, дякую, дякую,
Дякую,
У мене питання
дякую.
дякую, дякую.
ще, скільки часу вам як поставили діагноз
Так.
З
ПАРКІНСОНА?
У 19-му році поставили діагноз, получається, це 5-6 повних років вже.
19-го року, Ліля, мені.
6 повних років, але стан був у мене дуже критичний. Був парез правої сторони, перекошення обличчя.